Який настрій буде в тебе завтра? Вже сьогодні цікаво дізнатися, чи не так? А ще перешлі це відео тій людині, яка відповідає за твій настрій на завтра. Може, з кимось будеш зустрічатися? Так, постав лайк для енергообміну, для подяки. Це дуже важливо. А тепер дивись на карти, який настрій в тебе буде завтра. Може, щось запланувала на завтра? О, коханці, м, завтра буде настрій поспілкуватися. Романтичний, легкий, невимушений настрій, щось обрати приємне для себе або для іншої людини. Я ж кажу, перешлі, перешлі це відео обов'язково, або збережи його а, до завтра. Е, настрій домовитись, помиритися, не сваритися, поспілкуватися, сходити кудись в кіно, в ресторан, просто на побачення, просто прогулятися. Настрій е, по, поспілкуватися з людиною, яка тобі приємна, і яка, і, е, якій ти приємна або приємний. Це, ну, коханці – це коли є таке, такий вайб, що ти можеш бути романтичною, чутливою, комунікаційною, коли ти можеш зрозуміти іншу людину або створити якусь певну атмосферу довіри, романтики, легкості. Ну, супер! Обов'язково збережи відео, перейшли відео, сама знаєш кому, і постав плюсик, якщо ти згодна з таким настроєм на завтра.